Рано темніє зараз. В гостях у нас Ford F сто п'ятдесят, кузов два метри шістдесят п'ять футів. Встановили rollbar і виготовили, встановили кришку кузова силову. Система блокування задньої секції при закритті задньої ляди. Це зручно для повсякденного використання. Замки при цьому залишаються як контрольні. Кришка кузова складна, передня секція нерухома під ролбаром, задні дві секції складаються, піднімаються, механічно жорстко блокуються. Підсвітка в кузові. В такому положенні кришка кузова максимально монолітна з кузовом. Можливий рух. Проважаємо Ford F сто п'ятдесят, встановили rollbar і виготовили, встановили трьохсекційну кришку кузова, силову. Кришку можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів. Хай служить для пользи.